Асамблея діячів культури в Києві продовжує вирішувати важливі питання перебудови Міністерства культури та лобіювати свої реформи, кожного дня збираючись в міністерстві робочими групами та загальною асамблеєю. Представники всі бажаючі без обмежень. Нагадаємо, що однією з вимог асамблеї є люстрація Міністерства культури і повна реорганізація складу його працівників. Одним з головних питань асамблеї було узгоджене обрання нового міністра культури, але 27 лютого Верховна Рада затвердила на посаду міністра актора театра та кіно Євгена Ніщука, не порадившись з асамблеєю. Реакція була неоднозначна.
Можливо, Євгену запропонувати роль як речника, оскільки він насправді є медійне обличчя, людина Майдану. Може, ми створимо таку пропозицію, у нас буде технічний голова, суперменеджер, а Женя буде речником. Це те, що він вміє робити найкраще, він актор. Я дуже багато працювала з акторами. Ну, панове, я працювала продюсером, <laughs> ну, давайте бути відвертими. Ну, тобто, істерика на знімальній площадці чи за кулісами – це, ну, там, щоденний факт і нічого спільного з організацією. Може, ми помиримо бульдога й носорога?
Суперменеджером було запропоновано Лесю Островську-Люту, керівника програми проєктів фонду Рената Ахметова. Але тут думка асамблеї розділилася. Дехто голосував за досвід і талант, а дехто проти не дуже чистих грошей. Але повернімося до міністра.
Я думаю, що нам треба зараз міністра, який би пообіцяв, підписав якусь бумагу, що це міністерство буде ліквідовано.
Так, абсолютно, абсолютно. Так, прошу.
Підтримую категорично. Якщо Ніщук, так, Євген, який з одного боку обличчя Майдану, ну, скажімо так, сцени Майдану, да? Бо я вважаю, що обличчя Майдану — це все-таки Небесна Сотня, як би там не було. Це якби от така ситуація, яку зрозуміє більшість народу України, які дивились там телек, бла-бла-бла. Але
ми так думаємо, що вони зрозуміють.
Да, ми так думаємо, да. Але ми розуміємо, що людина, яка, ну, от не є зовсім компетентною в такій сфері, для нас, ну, якось викликає питання. Тому якщо така ситуація наступає, я пропоную наступну схему. 5 заступників із дуже серйозними повноваженнями, як мінімум 5, а краще від кожного цеху там. Але це такі заступники, як кажуть, робочі лошадки, да? З величезними повноваженнями. І якщо він готовий бути обличчям Майдану, обличчям міністерства, окей. Але працюють на місцях наші люди, ті, яких ми висунули, яких ми знаємо, які професіонали. В такій ситуації можемо вести перемовини. Якщо він, звичайно, з нами підписує наш меморандум або договір, як ми його вчора назвали, де ми виклали всі наші позиції.
Меморандум про співпрацю підписали. Після першої наради міністр прийняв відставку заступників Кохана, Балюрка, голови Державного агентства України з питань кіно Копилової та директора департаменту з питань релігії та національностей Мошколи.
Та чи означатиме це повна співпраця з асамблеєю та врахування всіх її вимог, покаже час. Поки що маємо нового міністра та купу невирішених питань, які асамблея намагається викарбувати у логічний список, беручи участь у бурхливих суперечках.
Нельзя ли превратить вот министерство, по крайней мере, в том варианте, в котором оно сейчас существует, в платформу инициатив, чтобы все инициативы исходили снизу, а не сверху?
То есть здесь не будет вообще финансовых потоков, никто не будет ставить печати и подписи.
Будут, нет, будут финансовые потоки, просто.
Как?
Можно я отвечу, потому что этот вопрос уже обсуждался.
Да.
Вернее, было такое предложение. Предложение было таковым, чтобы это было не министерство, а ряд агентств. То есть, например, агентство по защите культурного наследия, агентство там по делам религий отдельно.
Да.
На что вот это министерство нарезать? Нужно распределить. Вот та схема разделки туши, которая как бы сейчас висит там на каждом мясокомбинате, она уже не ко времени.